Отже, говоримо про суфікс. Сьогодні суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після чого? Після кореня, так, і надає слову або нових відтінків, так, або нового лексичного значення. Наприклад, дивіться, було слово кіт, додали до нього суфікс ик, вийшло котик. Ми надали слову пестливого відтінку, правильно? Було слово кіт, ми додали суфікс яр, вийшло слово котяра. Ми надали якого відтінку? Не пестливого, а навпаки, загрубілого, правильно? Далі. Найуживанішими суфіксами в українській мові є такі: ар, яр, іст, іст, тель для творення іменників. Наприклад, перукар, бачите, суфікс ар, тесляр, суфікс яр, ілюзіоніст, суфікс іст, учитель, суфікс тель. Всі пам'ятають, що суфікс позначається таким ніби незакінченим трикутничком, так?
Як криша.
Так, як дашок, правильно. Далі суфікси сік, н, ов, ів, ень. Це коли ми утворюємо з вами прикметники. Наприклад, морський, владний, сатиновий, красивий, маленький. Можуть бути також есеньк, юсіньк, ісіньк, типу малесенький, малюсінький, манюсінький, так? Це все теж суфікси будуть. Ну і суфікси и, а, ува і ти – це для творення дієслів. Носити. Бачите, пригадуєте, ми з вами, коли говорили про незмінні слова, говорили, що в інфінітиві немає закінчення, а ти буде суфіксом. Бачите, перед вами інфінітив, суфікс ти і суфікс и. Далі, кричати так само суфікс а і суфікс ти. Керувати суфікс ува і суфікс ти. Угу. Є запитання тут? Немає. Добре. Відповідно до редакції нового правопису у нас з'явилися слова фемінітиви. Фемінітиви – це слова на позначення осіб жіночої статі. Ну, наприклад, якщо раніше казали директор щодо чоловіка і щодо жінки, зараз буде директор, а жінка хто? Директорка. Ні, не директриса, директорка. Якщо був актор, і актором називали і жінку, і чоловіка, тепер актор чоловік, а вона акторка, акторка. Акторша – це більш таке російське буде. Акторка. Далі, наприклад, учитель, а вона?
Учителька.
Учителька. Машиніст, а вона?
Машиністка. Ні, ой. Машиніст.
Машиністка, все правильно. Електрик, а вона? Ні, електричка – це те, що по коліях їздить. Електричня. Так, але дивіться, є такі слова, в яких ми не... Філологиня теж, так. Дивіться, біологиня. Так, є...
А в мене питання, а як буде, хто веде історію, як це буде?
Історикиня. Він історик, вона історикиня. Далі. Є такі слова, від яких ми не можемо утворити фемінітив за допомогою суфікса. Тоді ми використовуємо просто слово пані на початку. Ну, наприклад, мер, а жінка хто буде? Мериня? Ні. Не можемо від слова мер утворити фемінітив, тому буде пані мер. Ага. Зрозуміло? Дивимося, які суфікси найчастіше використовуються для творення фемінітивів. Це суфікс к, иц, ин, с. Наприклад, учитель, учителька, працівник, працівниця, продавець, продавчиня, пілот, пілотеса. Тут є запитання? Немає. І дивимось далі. Є суфікси, які надають словам пестливого або загрубілого значення. Зокрема, зменшувально-пестливі суфікси ок, ець, очок, чик, усь, це якщо чоловічий рід, к, иц, очк, ус, це для жіночого роду, ц, н, еньк, ечк для середнього роду. Далі. Вони додають словам пестливого позитивного забарвлення. Синок, хлібець, синочок, пальчик, дідусь, ручка, водиця, зірочка, бабуся, слівце, рученя, серденько, сердечко. Ага. Ага. Ну і на противагу цим суфіксам зрозуміло, що є суфікси, які надають загрубілості. Це езн, ищ, иськ, уг, уган, юк. Дивимось, негативне значення, правда? Величезний, носище, хлопчисько, хапуга, дідуган, звірюка. Погоджуємось, загрубіле значення? Загрубіле. Добре, запитання. Наше з вами завдання сьогодні навчитися шукати в словах ці суфікси і визначати їх.